Привіт, друзі! Вас вітає RoomBA. Мене звати Олеся Богоніс, і сьогодні мене оточують такі прекрасні леді, як Марта, Марічка і Іра.
Привіт.
Е, окей, дівчата, сьогодні розмовлятимемо про е, некласичну тему, яка є доволі нестандартною для суто айтішників, хоча вона нам максимально притаманна. Поговоримо про стреси і те, як кожна з нас м, намагається побороти ці стреси, тобто які в нас є техніки.
Маю стрес. Е, ну, я, напевно, зі стресами давно вже борюся, не тільки як айтівець, що на попередній роботі. У мене якийсь такий є інсайт, що зі стресами треба не боротися, та, і тобто вже це як наслідок боротися, а їх треба випереджати, та?
Запобігати їм.
Тобто випереджати події, і дуже часто люди думають, що от сьогодні я там ще, ну, типу, такий от пік-пік-пік, але завтра я собі відпочину і більше такого не повториться. Та? Тобто до них треба випереджати їх, будучи до них готовими, і тобто максимально якби пропрацьовуючи себе там, тобто і дуже багато чинників. До прикладу, там дуже багато людей, наприклад, недооцінює сон.
Угу.
Або дуже багато людей недооцінює фізичні навантаження. Так? Тобто ми там вважаємо, що у нас там є от ресурс, ми маємо його там розподіляти, і потім, ну, про що я, що я маю на увазі? Що ми там впродовж тижня фігачимо, так? Бо це наша робота, в нас є купа планів, ми там ще живемо своє життя паралельно, наше work-life balance, ну, дуже багато деталей. А на вихідних я відісплюся, наприклад. Так? Тобто це такий вже, вже поганий approach, який потім тобі, як то кажуть, in the long run, не, да, не дасть справитися зі стресом, адже ти будеш дефолтно виснажений.
Угу.
Так? Тобто я, в принципі, до чого веду?
Угу.
Що я прихильник того, аби а, боротися не зі стресом, а з причинами стресу. Тобто, передусім, це недогляд за собою, за своїм фізичним, ментальним і моральним станом.
Я насправді погоджуюсь. Тут хотіла би додати, напевно, вже стосовно фізичного стану, що мені допомагає дуже, можливо, я це не дуже часто роблю, не дуже систематично, але я ходжу в зал. А, можливо, себе часом важко а, заставити піти в зал, але я насправді після того, як я позаймаюся, в мене набагато кращий настрій. І я себе заставляю, крім того, що я ходжу в зал, всі ми, оскільки ну, займаємося сидячою роботою, дуже допомагає, коли я виходжу на вулицю, бо коли я сиджу вдома, у мене чотириста п'ятдесят кроків, <laughs> тисячу, це прям досягнення за день. Але насправді, коли я пройдусь навіть по вулиці там півгодини, п'ятнадцять хвилин до залу, п'ятнадцять хвилин з, з залу, насправді дуже мені покращує настрій. Ну, тобто я себе набагато краще почуваю.
Ну, тут рахуй в тебе фізичне навантаження, плюс ще прогулянка до, прогулянка після і цей.
Так.
А, до речі, хотіла повернутися до тієї е, теми сну, що ти, Марічко, згадала. Я останні два дні почала максимально класно спати. Але попри те, що в мене був якісний сон, на мене стільки морально навалили. Я Розумію, що я загалом по життю впевнена людина, а тут я не була абсолютно впевнена в жодній сфері свого життя. І насправді то дуже страшно. Ну, на щастя, воно не триває довго, але після того я знову вертаюся ніби до того, що я недостатньо себе жалію, недостатньо відпочиваю, недостатньо якось планую цей свій work-life balance. І що? І нема в мене стратегії подолання.
Я би якраз хотіла до цього вернутися, підсумовуючи, що сказала Марічка з Мартою, в мене є так зване правило трьох С – це спорт, сон і спілкування.
Це дуже круто.
Та, я е, не люблю говорити спорт, тому що мені видається, що це зневага до, власне, професійних спортсменів, які кладуть своє життя заради
То правда.
Mm.
цього. Фізичне навантаження, хороший сон і спілкування. Не про реквайрменти, не про роадмапу, не про робочі, та це спілкування з друзями, з близькими, з людьми, які тебе зможуть витягнути.
Робочі процеси, конфлікти.
Це дуже класно, насправді, бо для мене, от знову ж таки, я, тако, я зараз проходжу дуже класний курс від Кріс Косик на Філаб. Це її платформа для навчання, він по тайм-менеджменту. І мені найбільша причина, чому я взагалі пішла на цей курс, там я попередньо попала на вебінар, і там була дуже класна фраза «Сон – це моя релігія». І мені воно настільки зайшло, тобто і там є дуже багато ще речей, які я взяла, беру та з того курсу, які треба буде, напевно, рік-два імплементувати або вийти на той нормальний рівень і справді собі давати раду зі всім. Але дуже мені оця ем, подобається штука зі сном, тому що ем, ну, ти, ти не можеш, коли ти вже прокидаєшся втомлений, очікувати від себе якоїсь продуктивності, якогось там перформансу, якогось там навіть тої самої, що найважливіше, якості життя, коли ти вже виснажений з початку дня. Та? Тому сон, типу, інвестувати в нього, це дуже класно. І другий момент, наприклад, там в боротьбі, який мені допомагає, це оці фізичні навантаження, що дуже класно, до речі, ти підмітила зі спортом, тому що я теж дуже, дуже рідко називаю це спортом, та? З дуже схожих переконань. А це фізичне навантаження, але я не, не, не лише через спортсменів на це дивлюся, а через те, що це має бути теж регулярна activity. Та? Тобто це не має бути я, знову ж таки, там, пахав морально, там, мій, мій мозок працював весь тиждень, я в суботу пішов в зал, я навантажився. Ні, це має бути теж регулярна дія, та? Тобто це має бути накопичувальний такий собі потенціал. Тому, наприклад, в мене антистрес – це два в одному, я завела собаку.
Mm.
Хто, хто знає, не знає, в мене самоїд.
Можна
Тут будуть
Самоїди.
прикріпити.
фотки самоїда.
Тут буде фотка. Це собака, яка по дефолту мусить гуляти і гуляти багато. І ми з нею гуляємо двічі на день по сорок хвилин.
Ага.
Деколи ще третій раз, якщо в мене був стрес на роботі. Чому ми це робимо? Тому що, знову ж таки, це класний комбо для фізичних навантажень. Відповідно, нема тих триста п'ятдесят кроків, <laughs> як колись було, коли на квартирі ковід. А є там десять-дванадцять тисяч кроків щодня. Та? І є дуже класний ще момент в тому, що я заземлююсь. Тобто я виключаю всі девайси, я є з нею, ми є в лісі, в нашому <laughs> маршруті є дуже заспокійлива точка цвинтар.
А ми там ще про життя думаємо, йдемо. Та? Тобто ми маємо ту, ту свою таку, той момент, коли мені ніхто не пише, мене не чіпають, я собі сама, я дихаю правильно, я насолоджуюсь часом, щаслива я, щаслива собака, всі заземлені. І плюс, знову ж таки, повертаючись до того моменту з тим тайм-менеджментом, з курсом, там теж дуже класна тема є. Коли ви відчуваєте, що вас накриває хвиля стресу, виходьте на двір і гуляйте, аби ви бачили горизонт. Тому що вашій а, менталці здається, що ви а, втікаєте від проблеми. І вона приймає цю втечу. І це дуже класно, та?
Угу.
Тобто ви з...
Тобто тільки якщо ти дивишся на горизонт, бачиш таку чітку лінію?
Та, ви бачите, ви бачите краєвид, та, і ви бачите якесь таке безмежжя, я не знаю, як це назвати, та, тобто горизонт, і ви бачите, що є вихід з вашої ситуації.
Неохопність. Угу.
Дуже класна штука, і воно мені працює особисто.
Не на вихід. Та, але, до речі, ти згадала от навіть про дихання. Я почала ходити на йогу. По-перше, та, воно дуже сильно заспокоює, і я навчилася правильно дихати. Я раніше взагалі, ну, типу, я чула про це, що я, ну, я навіть закінчила магістратуру з психології, і там так само є різні техніки з психотома-, психосоматики і тілесно орієнтованих методів для того, щоб себе якось заспокоїти і заземлити. Але от насправді, як я це зрозуміла, кожен раз, типу, коли я, наприклад, з кимось сварюся, ну, впродовж, мабуть, останніх двох місяців, у мене, в мене дуже запальний характер. Я би готова була як Етна, як Везувій, прокинутися і знищити все.
Є таке.
Але е, в мене якось підсвідомо спрацьовує оцей, ну, типу, не знаю, не люблю того слова, але, напевно, тригер, ключик. І я починаю отак. І ви знаєте, ну, типу, я не думала, але воно дійсно попускає. А ще якщо після того...
Дихальні вправи, та.
Та, а ще якщо е, в ванну після того сходити, і там багато бульбашок, і тебе ніхто не рухає. Клас.
Я на себе, я насправді для себе відкрила е, нову річ, це медитації. Е, мені дуже порекомендувала Марія застосунки.
До.
Е, я маю два, це є тиша і світло, я так розумію, це українські застосунки.
Та, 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 обидва українські.
Боже мій, я просто кайфую після того. Я можу позайматися там буквально, е, я десь читала, що в середньому е, тринадцять хвилин в день треба займатися цим, але не так важливо, щоб це було багато по часу, як щоб це було регулярно. Я насправді ввечері собі запалюю свічки, включаю медитацію, буквально там, ну, до, до десяти хвилин послухати, і там навіть були різні уроки, там по різні вправи дихання. І в мене насправді є така проблема, що е, я, наприклад, можу коли з кимось говорити, там чи вечерю, е, може про щось ми з людиною спілкуємось, і в один момент мене просто переключає мої думки, і мене це дуже нервує, бо це завжди, наприклад, там, я згадую, що я щось по роботі не зробила, що я, що я щось там забула, чи ще щось.
А то найважче.
І ти такий момент, секунда, дві, десять, п'ятнадцять, я просто випадаю з розмови і така, так, ну про що ми говорили? Ну, і насправді дуже це мені не подобається, коли Ти там відпочиваєш, і тебе перебивають такі думки про роботу, що ти щось не зробив, про якісь переживання. І насправді от під час медитації я намагаюся відключитись від цього. І мені це дуже подобається. Я дуже потім спокійна. Чи, наприклад, є, в мене була стресова ситуація там на роботі, коли е, працювала, скажімо так, е, зі складною людиною, ну, з характером складною з людиною в плані характеру. І я так поспілкувалася, пішла, помедитувала, повернулася спокійно, така, добре, ми можемо продовжувати спілкуватися. Тому насправді медитація – це дуже круто.
Я, це, я ну, роками вже теж практикую медитацію, причому починалося так, що в мене був ваш коуч з медитації, а, тому що я така дуже <clears throat> енергійна людина, і теж я теж вулкан.
Ну, для себе.
Я вулкан, мій пес вулкан, знаєш, то таке, ми так, так і живемо по черзі вибухаючи. Um, і мені було найважче в медитації на початку, думаю, як я маю спокійно сидіти. А коли мені взагалі дійшло, що я ще маю контролювати думки і не дозволяти їм там перехоплювати цей спокій, та, там, чи заважати дихати, чи щось таке, для мене це було найважче. Але в цьому є і прикол медитації, та, це коли ти ловиш себе на тому, що ти відволікаєшся, що тебе, на тебе знову нападають ті думки, вони дуже та, женуться в тебе в голові, і їх треба стишити, заспокоїти і просто бути тут і зараз. Це дуже класна практика, власне, на стишення. Ось, і дуже гарна практика, яка, я би сказала, йде разом з медитацією, та, в той більше напрямок, а це так званий brain dump. Я її відношу до практики, хоча і люди ж це просто там для менеджменту тасок використовують, але дуже класно ті всі думки, які в тебе ганяються в голові, викидувати на папір. Власне, на папір, не там на цифровий, ну комусь може легше там в телефоні виписати, це теж окей. Мені на папір, тому що мені, в мене таке враження, що я реально вигружаю. Та ти, наприклад, сидиш і такі ж думаєш, коротше, несеться, на проєкті несеться, в хаті срач, я не тренувалась, то вже сьома вечора, а мені треба в десятій лягти, бо мелатонін має виділятися, тільки до другої, а я не ляжу. І ти такий сідаєш і такий, так, де в мене несеться? Так, що мені треба зробити вдома? Списочок накатав такий. Та ні, нормально, не несеться, все встигаю. На проєкті там написав. А там, наприклад, куруємо ініціативи. Ту ініціативу розписав, розписав, і коли ти починаєш виписувати, по-перше, з'ясовується, що насправді нічого так аж сильно не несеться. По-друге, ти бачиш реально, що відбувається, і ти маєш чіткий покроковий план дій, що тобі треба робити. І воно теж дуже класно стишує оці думки і знімає рівень стресу. Ну, в мене принаймні.
Це, до речі, здається, та-та, це, до речі, здається, називається законом Фішера, що коли ти виписуєш свою проблему, то вона втрачає свою складність на п'ятдесят відсотків, тобто ти її вже фактично наполовину подолав.
Круто.
І тому та, А ще е, я хотіла також сказати про медитацію, що спочатку, ну, типу, максимально тобі не виходить, ти не розумієш, на що ти це робиш, що це взагалі таке.
Так.
Але от прикол якраз в тому, що з часом в тебе виходить, і ти навіть не помічаєш цього моменту, просто отак.
Ну, це практика, як в будь-якій, як в будь-якому ділі. А загалом, якщо м, так глибоко не заглиблюватись, то мені здається, що дуже якісний спосіб боротьби з будь-яким стресом – це е, гумор і лайка.
Угу.
Лайка.
Лайка, гумор. Я от, е, знову ж таки, метод Фішера в мене трошки інакше це спрацьовує. Я колись писала щоденники, коли була е, молодша, а зараз я пишу стендап.
Ми знаємо.
О.
Просто <laughs> зараз я пишу, ну, це такі, це гуморески, а я прям пишу от стендап, з яким виходиш і розповідаєш.
Ми любимо поціновувачі.
І це теж певним чином ем, дає тобі можливість переглянути своє життя і зрозуміти, що те, що ти дуже боявся, насправді викликає сміх, не більше.
Угу.
Коли запросиш нас на перший стендап?
Ну, це
Будь ласка, будь ласка.
Звичайно, всіх запрошую, та
Ми чекаємо.
ми запросимо.
палац спорту, та.
А є ще дуже класну тему, яку ти згадала, тобто як спосіб боротьби зі стресом, це соціальна складова спілкування.
Угу.
А теж дуже багато читала, та, щодо того, наскільки нас там ковід поламав, наскільки зараз повномасштабне вторгнення, війна, та, тобто там агресія Росії проти України, наскільки воно все впливає теж на нас і на те, що дуже багато з нас мають проблему з самотністю. І з браком спілкування, і з браком якісного проведення поза робочого часу. Та? Тобто я, наприклад, по собі зрозуміла, там ще до повномасштабного вторгнення було, був у нас прекрасний ковід. Я перший раз, як прийшла в офіс, ну, взагалі я прийшла в офіс, три дні попрацювала, і нас закрили на ковід. Соціалізація в мене там зупинилася. Але прийшла в офіс, я перший раз, значить, нас закрили в березні, прийшла в грудні, я думаю, я вмру. І я сиджу і розумію, що мене настільки почали лякати люди, соціальні інтеракції, думки про те, боже, як вони на мене подивляться, я нормально сьогодні вдягнулася. Ну, тобто, якісь такі моменти, і дуже багато таких думок, які теж ганяв, кожен раз от я виходила в люди. Але коли почала виходити більше, спілкуватися більше, ходити на якийсь там театр, концерти, там, на пиво, на вино, на вечерю, поспілкуватися, а відчути якісь таке, знаєте, взаємність, прийняття, відчути, що ти є частиною чогось, воно теж заспокоює.
Чогось класного особливо.
І поговорити, банально поговорити про якісь свої проблеми, про те, що тебе турбує, якось розвантажитись і зрозуміти, що у всіх такі ж самі проблеми, що ти такий не один, що всіх там болить, або всім щось теж подобається.
Є проблеми. Ну, але ти, що ти теж такий вулкан, так?
Та? Тобто це така взаємність і те, що ти частиною чогось, воно теж дуже допомагає. Тому ти дуже круто підмітила, що це от спілкування, що, що воно важливе. Типу, ну...
Всі запам'ятали правило трьох С.
Так.
А, окей, дівчата, давайте підсумуємо. Кожна от назве а, найбільш дієві суто її практики з подолання стресу. Марта.
Медитація, е, хороший сон. Не завжди в мене це виходить, але я хоча б зас- намагаюсь, заставляю себе е, лягати в конкретні години. Е, і фізичне навантаження. Скоро почну бігати. Дай Бог.
З понеділка.
Дай Бог. З понеділка. А якого це питання вже?
А прогулянки, сон, чіткий розпорядок дня.
Собака.
Прогулянки, то є собака.
А, а,
Якби не вона, ну, я не знаю.
ну так, це має сенс. Окей, для мене тоді це дихання. Ми, на жаль, мало зачепили цю тему, але вивільнення негативних емоцій, але ні на кого живого. І також, напевно, спілкування з друзями і якісно проведене дозвілля.
Так, так, абсолютно точно. Люди збоку і піклування про себе, духовне, моральне і фізичне.
Амінь.
<laughs> Дуже дякуємо за те, що були з нами, і будемо раді почитати про ваші стратегії боротьби зі стресом. З вами була RoomBA. Гарного дня!
Всім па-па!
Па-па!